Молоді українці не поспішають іти на війну. Лише близько п'ятисот хлопців вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років підписали контракт із Зе Се У. Про це пише Washington Street Journal. Українські підлітки чоловічої статі часто кажуть, що перед ними стоїть вибір – або піти в армію, або спробувати професійну кар'єру, яка може бути перервана мобілізацією, щойно їм виповниться двадцять п'ять років. Тому багато хто обирає еміграцію. І чому ж так? Вже тепер ми запитаємо. Бо ці підлітки дивляться, як зараз на вулиці виловлюють людей, котрим уже більше двадцяти п'яти років. І ви думаєте, їм не вистачає фантазії додумати, що оце безчинство, котре тут, а це буквально це можна кваліфікувати як викрадення людей. Буквально на них нападають одразу кілька чоловік, ТЦКшників. Запихають в бус, все повезли. Ніхто документів ніяких не показує, ні, ні, ні взагалі от, от, ніякої процедури. Просто викрали людину, закинули все. І що, думаєте, ці хлопці дивляться на це, і вони не здогадуються, що на цьому безчинство не завершується, що і далі там людину цю по службі, як їй там служитись буде, як їй там буде воювати, якщо з нею тут. Хто піде добровільно навіть за гроші? Ви ж, це до влади стосується, ви ж не працюєте з людьми, ви, ви вважаєте їх за худобу, ви вважаєте, що вони повинні чомусь. Чому вони повинні те, що ви не робите? Ви своїх дітей оберігаєте? Оберігаєте. Ну, хто вам дорікне? Ну, природно. А люди тут чому вони повинні віддавати? Ви не лише при владі. Всі люди, котрі забезпечені, влада їм також дозволила убезпечити своїх дітей, вивезти за кордон. Тут вони під якоюсь опікою такою перебувають, що їх ніхто не чіпає.
В цьому вся суть, суть нерівності. Поки влада не змінить ставлення до людей, поки не змінить практики мобілізації, так і буде. І всім тим, хто цим займається, варто пам'ятати, що все це порушення закону і що за все, за все це не всім. Це так, як нам з Майданом, скільки там розстріляли людей і хто там що відповів. Але будуть все-таки люди, декотрі відповідати. Оці, котрі виконавці, будуть, бо прийде інша влада. Хай яка там не була в нас приємність отих влад, ще ніхто, жоден президент іншого не покарав за щось. Але так не минеться. Так це не минеться. Бо ви робите, чините злочин, хапаючи людей, котрі ще не вчинили злочин, а лише порушили. Вони відмовляються служити, воювати. За це належить їм певне покарання. Суд через суд, звісно. Найбільше мене харить те, що все це роблять українці з українцями, що це не москалі тут за людьми ганяються. І ще ці, і ще це де, дехто прямо бля, з великим таким задоволенням це робить. В цьому й причина, що юнаки, вони не мають з кого приклад брати, дивлячись на те, що з тих, хто відмовляється, чи з тих, чи з, чи з тих з людоловів. А добре, а де а герої? Ми часом ми часто зловживаємо тут навіть тим самим герої, герої. Добре, де герої? Де герої? Як ви їх вшановуєте? Влада за, от верховна влада, від початку війни навіть нагороди нової, я не беру до уваги відомчих нагород, не придумала, щоб відзначати от рядових сержантів, от, окрім того, що було, все те й лишилося.
Взяли медаль, котру Кучма роздав всім ветеранам, всім афганцям, ветеранам, захиснику вітчизни, і тепер її дають як нагороду, як з поданням. Ви б її притримали, і потім так само всім видали просто за, за участь саму, так і раз так було. А придумайте щось, було в совєтів за бойові заслуги, за відвагу. Оце вона була так для рядового, для рядових, для сержантів. Солдатський орден був, слави орден, тільки що офіцери його не отримали. Чим ви заохочуєте? Ви це ж також все предмет, у вас все це предмет торгу. Ніхто цим не опікується солдатом, рядовим, воїном. Ви, бляха, розмножите офіцерів там. Ну, створіть тоді бригаду з офіцерів. Хай вони вишикуються. Пошліть їх, хай там. Ви не вмієте толком нічого організувати. Скільки в нас людей, котрі вийшли у запас військових, котрі це професійні військові. Їх треба було призивати. Але вони вам не цікаві, бо ж там вже позаймали ті посади, на котрі б їх би треба було брати. Ну от би брали б їх. Так, створіть, створіть бригаду з офіцерів. Та нас вже з генералів, мабуть, можна бригаду створити. І дітей ви хочете за гроші заманити, щоб вони воювали. За вас, бо вони не бачать, що за що своє вони там мають воювати.